Вітаємо, друзі! Ось що відбувається з технікою окупантів, коли у наших воїнів є все необхідне, від неї залишається тільки металолом. Друзі, якщо вам подобається формат таких відео, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, а ми тільки починаємо. Армія окупантів продовжує кидати свою техніку, а наші дрони не дають можливості евакуювати її. еф пі ві-дрон – це диво зброя. п'ятсот доларів можуть вивернути мільйонний танк на виворіт. Одне точне попадання в боєкомплект, і ви тільки подивіться, що залишилось від танка. Словами не передати. Це дуже і дуже потужно. Черговий провальний штурм росіян після того, як був утилізований перший танк. Дрон України знаходить поруч другу ціль – танк Т дев'яносто. Влучне скидання прямо в кабіну. Здається, що танку нічого вже не загрожує. Але ні, протягом хвилини нагрівається БК. Із танка просто починає валити вогняний дощ з детонацією боєприпасів. Слава нашим героям, слава нашим воїнам! Російські військові бази біля кордону з Фінляндією майже пусті. Джерело ю ес ей в розвідці вже каже, що вісімдесят відсотків техніки та живої сили перекинули на війну проти України. Ось як воно все йде за планом. В мережу потрапило відео, де поїзд із російською технікою їде на фронт.
Опять машины на фронт.
Як то кажуть, дуже-дуже терміново.
Целый состав. Город Красноярск. Это уже не один раз я наблюдаю, раз третий или четвертый. Выгребают все запасники, все, что можно.
Всі пам'ятають, як Р Ф обіцяла наростити військову присутність біля кордонів після вступу Фінляндії в НАТО.
Не знаю, сколько там осталось, но
Проте всі бази в регіоні більш порожні, аніж рік тому.
это коротенький состав, до этого длиннее были.
Продовжуємо, друзі, інформувати вас про те, що відбувається на фронті і не тільки. Вовчанськ. У північній частині міста тривають стрілецькі бої та спроби російських військ пробитися і закріпитися вздовж вулиць Гагаріна та Пушкіна. У північно-східній частині міста з червоної в сіру зону перейшли вулиці Старочудного, Осипенка та Коцюбинського. Однак противнику вдалося просунутися на глибину один і п'ять кілометрів уздовж занедбаних садів і лісосмуг у напрямку села Тихе. Обстановка залишається динамічною. На Лиманському напрямку противник просунувся на захід від Площанки на ділянці шириною два кілометри на глибину один кілометр. Тривають важкі бої. Кілька одиниць російської бронетехніки намагалися прорватися в тил українських захисників у селищі Калинівка в районі Часів Яру Донецької області, але потрапили у засідку на під'їздах до переправи через канал. Наші воїни безпощадно розбили бронегрупу. На Покровському напрямку дуже складна ситуація. Окупанти зайшли в Карлівку, як передає військовий офіцер Плюс, та контролюють п'ятдесят відсотків даного населеного пункту. Хлопці відбиваються та стримують противника як тільки можуть. Тривають дуже сильні заруби. Безпілотники атакували вночі дві російські нафтобази в Адигеї і Тамбовській області. Перша атакована нафтобаза ен пе зе «Лукойл» у селищі Єнем у Тахтамутайському районі Адигеї. Там пожежа. До речі, станом на вчорашній вечір пожежу на нафтобазі міста Азов досі не вдалося загасити. Друга атакована нафтобаза – Платонівка під Тамбовом. Основний масив відео звідти горить дуже гарно. І наостанок по класиці полонений окупант. Донецька область, район Очеретине. До речі, із Башкортостану. Валіїв Ільшат Раштович.
Затруднения ставили. По состоянию здоровья ограничен годности категория Б. Обещали служить в тыловых войсках. По факту попал в штурмовые подразделения. Заехали на территорию Украины, в район деревни Новопетровка. Вывезли в Авдеевку для выполнения боевых задач. В Авдеевке пробыли полторы сутки, на, на, вторую, на вторую ночь вышли в сторону э, Очертина. В Очертино в первую ночь не прошли, заночевали э, в лесу.
Через погане здоров'я все одно потрапив у штурмові війська. У складі групи штурмував Очеретине. тридцятого квітня потрапив з товаришами по службі в полон. І, як завжди, цитата: «Фінансові труднощі стабільно. Причина підписання контракту». Друзі, кому цікаво, можете дослухати до кінця, а ми дякуємо кожному за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. Свою думку залишайте в коментарях.
На следующий день прошли в Очертино, также остановились. Ночью пошли дальше на закреп лесополосы. тридцатого апреля были, были пленены. Командование дало приказ на откат. Часть подразделения успела через открытку перебежать. Часть не успела, мы остались, не, не давали возможности с кишки, ну, перебежать открытку. Утром были окружены и сдались в плен.